Віктор Насипаний, що було в кишені. В дитсадку проблема в Петі. Дуже вперта Ірка. З ним ніяк дружить не хоче. Крутить носом дівка. Нині знов своє лопоче, так як вчила мати. Мудра будь і скільки хочеш, будеш хлопців мати. Чула я, казала мати вслід сестричці Ксені. Головне, щоб хлопця доню щось було в кишені. Петрик носа набурмосив, мить в кишенях рище. Але там нема нічого, тільки вітер свище. Бідний хлопець ледь не плаче, гірко стало Петі. Раптом враз сміхнувся хитро. Щось знайшов нарешті, каже Ірі, маю дещо. Саме те, що треба. Значить, можемо дружити. Я якраз для тебе. Що ж там є в кишені добре? Враз питає Ірка. То від щастя сяє сонце. Є велика дірка.